Олександрійських підприємців ознайомили з новими вимогами використання касових апаратів. 26 вересня відбулася робоча зустріч місцевих підприємців із фахівцями Державної податкової служби та Приватбанку. Головна тема – чинні норми законодавства щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій та програмних реєстраторів розрахункових операцій, які стануть обов'язковими із 1 жовтня 2023 року. Говорили і про технічну підтримку, послуги зі встановлення та обслуговування касових апаратів. Представник Об'єднаного байкерського фронту олександрієць Олександр Помагаєв, який зараз служить в ЗСУ, зняв на відео прибуття в евакуаційну точку двох своїх побратимів. Двох людей вивезли наші мотоцикли з зони бойових дій. У водія 4 осколкові поранення легкі, пасажир – 2 осколкові поранення середньої тяжкості. Мот, на якому виконувалося завдання, зібраний за вашого сприяння. Тож від імені всіх військових вдячний за можливість виконувати завдання та рятувати наших бійців. Нагадаємо, команда Об'єднаного байкерського фронту, а це олександрійці, знам'янці, кияни, жителі Білої Церкви, ремонтує старі мотоцикли та відправляє їх на фронт. В березні під час автопробігу представники заїжджали до Олександрії. Кожен може долучитися до гарної справи, зокрема донатами. Інформація на сторінках Об'єднаного байкерського фронту. 27 вересня у Всесвітній день туризму Олександрійський інформаційно-туристичний центр визначив переможців фотоконкурсу «Відкриваємо Олександрійщину». Найбільшу кількість вподобайок отримали фото автора Інна Худяй. Тож представники центру вітають переможницю та чекають за адресою вулиця Шевченка, 66 для нагородження та отримання подарункового сертифікату у сумі 500 гривень. Облаштування садочків, де проживають вимушені переселенці, продовжується, пише прес-служба міськради. За підтримки міжнародних донорів на завершальному етапі перебуває оновлення тепломережі в дитячому садочку номер 35. Частину батареї тут замінили повністю, іншу почистили та відреставрували. У дошкільному закладі номер 2 міжнародні організації допомогли відремонтувати пральну та гігієнічну кімнати, а також замінити каналізаційну систему. Ці оновлення стали можливими завдяки патронату міжнародних донорів «Актед» та «Лікарі без кордонів». 22-23 вересня на території Суботцівської сільської ради проходив 30-й чемпіонат області зі спортивного туризму, пішохідний туризм серед учнів та гуртківців закладів позашкільної освіти. Олександрійська команда БДЮТ «Атлант» виборола друге місце на дистанції «Комбінована смуга перешкод». Тренує туристів Корнієнко Віктор.
У четвер, 28 вересня, очікується сонячна погода без опадів. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 27. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 3 метри на секунду.